Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім про дуже цікавого птаха. Зараз я прочитаю віршика, а ви уважно послухаєте і скажете, як звати його. Лелеки, лелеки, куди ви літали? За море далеко, лелеки сказали. Отак і сказали, присівши у лузі. А всі вони кажуть, бо ми їхні друзі. Любі мої, всі уважно слухали віршик? Якщо так, то як зветься цей птах? Так, молодці, це лелеки, гарні птахи. Спостерігати за ними – це дуже цікаве заняття. Лелека, дітки, це велика птаха, яка часто асоціюється з символом щасливої родини. Вони славляться своєю відданістю. Ці птахи мають довгі ноги і довгий дзьоб. Їхнє пір'ячко зазвичай біле, а на кінчику крил мають чорне забарвлення. Лелеки – це неймовірні птахи-мандрівники. Вони можуть подолати тисячі кілометрів та мають цікаву звичку будувати свої гнізда на дахах, на високих спорудах, наприклад, на вежах, на стовбах. Ці пташки можуть вертатися до одного і того ж гнізда протягом багатьох років. Їдять вони різноманітну їжу. Зазвичай це комахи, риба, гризуни. Їхні довгі ноги і дзьоб допомагають їм в усьому. В Україні та багатьох інших країнах лелеки вважаються символом плодючості та благополуччя. Люблять птаху цю дорослі і малі, символ спокою та миру на землі. В синім небі майоріють два крила. Це лелеченька нам долю принесла. А якщо вона над хатою кружля, там народиться прегарне немовля. І лелеку привітають залюбки мама й тато, найщасливіші батьки. І тому я попросити вас хотів. Бережіть, будь ласка, люди, цих птахів.
Ось і закінчилась моя невеличка розповідь про неймовірного птаха, мандрівника лелеку. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей!